Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов, і спочатку, як і завжди, традиційно, ось вже практично чотири роки, ми просимо вас не нехтувати сиренами, просимо вас допомагати нашим захисникам, дбати про них всебічно абсолютно. Ну і, звісно, залишатися з Першим міським, бо зараз буде дуже цікава співбесіда. В нашій студії Арсен Макарчук, голова Державної служби статистики України. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами про дуже важливі такі моменти, про чисельність одеситів, про те, як все це рахується, як все це відображається на нашому житті. Головне, для чого взагалі існує статистика, бо дуже часто люди кажуть, я не хочу знати всі ці цифри, навіщо мені, от я працюю у своїй галузі, живу у своїй бульбашці і все. Мене цікавить гроші, які я заробляю, а все інше, ну таке, і розчаровуватися у тому числі, яка кількість українців, колись в нас було п'ятдесят два мільйони, зараз хтось каже двадцять вісім, двадцять п'ять, бо менше і так далі. Все це вигадки, все це чутки або неперевірена інформація. Тож хочеться з вами про перевірену і точну статистичну інформацію поговорити. І взагалі, для чого потрібна все ж таки нам, українцям, пересічним українцям, які зараз дивляться нас, статистика?
Ну, давайте почнемо з того, що статистика має безпосередній зв'язок з тим, скільки грошей ви заробляєте.
Так.
Статистика – це дзеркало життя громади, області, країни. Це е, змога описати цифрами ту реальність, яка відбувається навколо нас. І саме такий опис потрібний для того, щоб краще орієнтуватися в цьому світі. Органам державної влади чи органам місцевого самоврядування він потрібен для того, щоб приймати рішення на користь громадян. Наприклад, де потрібно побудувати нову лікарню, чи де потрібно додати маршрутів громадського транспорту, де потрібно розвивати які-небудь кластери економіки. Дані таким чином працюють для інтересів людей, тому що такі рішення ухвалюються не на око чи не по суб'єктивним враженням когось з тих, хто приймає такі рішення, а базуються на чітких фактах. І разом з тим ці ж чіткі факти допомагають оцінити ефективність цих рішень, наскільки вдало було е, впроваджено той чи інший проект і наскільки він призвів до покращення життя людей, які користуються ним.
Ну от є, якщо все ж таки людина зацікавилась цими цифрами, де можна знайти офіційні цифри, яким точно сто відсотків можна довіряти, а не шукати їх там десь в телеграм-каналах, в засобах масової інформації неперевірених. Зараз дійсно поширюється і пропаганда сусідська працює, і наші не завжди ці от цифри, які поширюють, вони перевірені. Де можна побачити реальні цифри?
Держстат є виробником офіційної статистики. Це означає, що ми відповідаємо за кожну цифру, яку ми оприлюднюємо.
Угу.
Вона розрахована відповідно до методології, які прийняті в Європейському Союзі. Це підкріплено статистичною наукою, цим цифрам можна вірити. Ми оприлюднюємо наші дані на офіційній веб-сторінці Державної служби статистики укрстат крапка гов крапка ю а. А, і хотів би сказати, анонсувати, що цієї осені ми готуємо презентацію нового сайту Держстату. А цей сайт зробить доступ до наших даних, до тих продуктів, які ми готуємо для наших споживачів, ще кращим, більш інтуїтивно зрозумілим, більш швидким, а доступним не лише через викачку Excel-файлів, як це відбувається зараз, але й даними, які можна забирати завдяки інтерфейсам ей пі ай, даними, які можна а, в, прямо завдяки інструментам сайту співставляти між собою, конструювати е, діаграми, таблиці, дешборди і використовувати їх з тими потребами, які у вас є.
Угу. Ну, тобто це не просто громадянин може зайти і подивитися, це можуть і люди-експерти користуватися, і журналісти користуватися цими даними.
Угу.
А чи можуть люди звертатися до Держстату, якщо вони не згодні з якимись цифрами? Чи буде фідбек від людей, які кажуть, я не відчуваю цього, я не бачив цього, я не згоден з якимись числами, ну і так далі.
Ми готові пояснювати будь-яку цифру, яку ми оприлюднюємо. А насправді вся наша методологія доступна в публічному виді, але методологія, ну, як це часто буває, а іноді написана занадто точно і, можливо, десь а не настільки легко для сприйняття.
Угу.
Тому ми готові а, спілкуватися і в форматах вебінарів, і відповідаючи на письмові запити. А, і в нас буде форма зворотнього зв'язку на самому сайті, де до нас можна буде звернутися з пропозицією роз'яснити ті чи інші дані. Ми готові, тому що ми зацікавлені в тому, щоб нашим даним довіряли, і ми готові пояснювати, яким чином ми прийшли до цих розрахунків.
Тож, будь ласка, якщо у вас є... Я знаю наших громадян і одеситів, які дуже активні такі, які постійно, баба Яга проти, да, постійно з чимось не згодні, постійно вони вирішують щось, хочуть знати. Ну, це нормально для людини.
Це абсолютно, абсолютно нормально, і е, це, це навіть варте привітати.
Да.
І тому, тому ми готові до цього діалогу.
Ну так.
Більше того, а дуже часто саме в науковій дискусії, в дискусії з експертами народжуються нові підходи, які допомагають бути ще кращими, ще точнішими або ще швидшими в тому, які дані ми оприлюднюємо. І тому ми дуже цінуємо зворотній зв'язок. Це для нас елемент процесу покращення, постійного покращення.
Ну, головне, щоб не було критикантів. Тих людей, які просто надувають якусь бульбашку і потім от засоби масової інформації перепощують все це і так далі. Тож, будь ласка, звертайтеся до офіційних джерел. Це найголовніше правило, яке вже там чотири роки як мінімум працюють, а з чотирнадцятого року ми живемо у ситуації, де йде війна. Ми повинні розуміти, що і ворог може цим користатися. І, на жаль, наші українці є теж такі моменти, коли вони щось таке поширюють, неперевірену інформацію. Тож звертайтеся до офіційного сайту.
А ще одна тема – це звітування бізнесу. Зараз, попри те, що йде війна, все ж таки відновилося звітування бізнесу. Чи дійсно це настільки сильно відображається на тому, що відбувається, і в тому числі на порталі? І взагалі, чи йде активно бізнес на це звітування? Бо ми знаємо, як бізнес, ну, в лапках полюбляє приховувати якісь моменти, не полюбляє звітувати і так далі. Як зараз цей процес проходить?
Давайте я почну з того, що для чого взагалі відновилося звітування.
Угу.
Адже з початку війни, з третього березня дві тисячі двадцять другого року, а статистична звітність стала добровільною.
Так.
А, і в такій ситуації це означає, що лише ті, хто зголосився, подають дані, а Держстат не може розраховувати виключно на цих даних, оцінювати ті чи інші явища в економіці. Тому що ну, ми не можемо бути впевнені в тому, що е, хтось, хто е, не прозвітував, не надав цю інформацію, не має настільки важливих даних, що їх потрібно враховувати. В тому сенсі, що лише у випадку повного збору всіх даних, які ми запланували, ми можемо адекватно, точно оцінити явище. Це проблема.
Угу.
Проблема в тому, що ми були позбавлені можливості оприлюднювати певні дані з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Ми дякуємо парламенту, президенту, які підтримали нас в тому, щоб відновити статистичну звітність. І з п'ятого липня почався трьохмісячний перехідний період, який триває до п'ятого жовтня. І протягом цього часу ми чекаємо отримання усіх звітів, які не були подані з початку двадцять другого року. А насправді це не нова історія, тому що в самому законі двадцять другого було передбачено, що а, така звітність, її треба буде подати. Її треба буде подати, коли, ну, тоді оцінювалося в кінці воєнного стану. Тому підприємства, зважаючи на цю норму закону, мали би розуміти, що така, а, таке зобов'язання настане.
Угу.
Зараз воно є. А, маємо а, кампанію, а, в межах якої ми дуже активно співпрацюємо з респондентами. Ми інформуємо їх, а, шукаючи можливість прямого зв'язку з кожним з них. Тому що варто сказати, що не всі підприємства мають звітувати, а лише ті, які включені до вибіркових сукупностей.
Ну так.
І вони мають е, про це знання, тому що наші е, територіальні органи, наше головне управління статистики в Одеській області встановило контакт практично з усіма і повідомило про таку можливість, про таку необхідність.
Угу.
Також підприємство може самостійно перевірити, чи має воно подавати звітність. Для цього можна скористатися електронним вікном подання звітності, яке знову ж таки доступне на нашому сайті. І у випадку, якщо ви увійдете до цієї системи, а за вашим кваліфікованим електронним підписом усі звіти, які підприємство має подати, будуть відображені, ви самі зможете зрозуміти, чи потрібно звітувати. Що стосується самого процесу, то так, як я вже сказав, ми поспілкувалися з кожним або майже з кожним. І, ну, як це часто буває, ми отримали відповіді, що до п'ятого жовтня час є, ми подамо вам близько п'ятого жовтня.
Угу.
І нам, ну, є повні підстави довіряти, що так воно і станеться, тому що всі попередні кампанії, всі попередні кампанії звітні показують, що основний пік припадає на останній тиждень, іноді на останні дні.
Станом на сьогодні, а, і що стосується Одеської області, то загальний середній рівень звітування за двадцять другий — двадцять п'ятий роки становить сімдесят вісім відсотків. А це, ну, поки що не та цифра, на якій ми можемо базувати наші розрахунки.
Да.
Зрозуміло, що ця цифра різниця по рокам, найменше в двадцять другому сімдесят три і один відсоток. Якщо говоримо про дані двадцять п'ятого року, то це вже майже вісімдесят п'ять відсотків даних. Тому з урахуванням того, що ми очікуємо найближчі два тижні, що будуть дуже продуктивними, я думаю, що ми впораємося, і заздалегідь дякую усім респондентам, які подадуть свою звітність до п'ятого жовтня, як це передбачено законом.
А якщо все ж таки не подадуть, що загрожує бізнесу, чи не загрожує взагалі нічого, якщо вони скажуть, ми до п'ятого жовтня, а потім, ой, пробачте, ну щось не вийшло, людини, яка повинна надати цей звіт, не було на місці і так далі.
А, ну, насправді, за неподання звітності передбачена адміністративна відповідальність, і я думаю, що за результатами нашої кампанії п'ятого жовтня, аналізуючи кінцевий результат на табло, ми зможемо точно сказати, а чи є доцільність перегляду цієї відповідальності, чи є доцільність е, стим-, додаткового стимулювання, скажімо так, е, новою відповідальністю наших респондентів.
Угу.
Але це стосуватиметься наступних періодів. А зараз ми насправді зацікавлені не в тому, щоб карати, щоб переслідувати людей. Ми зацікавлені в тому, щоб будувати партнерські відносини з нашими респондентами, тому що насправді подання звітності – це не обов'язок. Це, ну, як нам здається, абсолютно партнерський крок, тому що саме завдяки отриманій від вас звітності ми зможемо оприлюднити цифри, які ви в тому числі зможете використати для розвитку вашого бізнесу. Ми бачимо такі приклади, бачимо такі приклади в Одеській області.
Так.
Наприклад, а я не буду називати, знову ж таки, через комерційну таємницю, не буду називати конкретні імена, але агрохолдинг, використовуючи дані, які надані нашим головним управлінням статистики, зміг проаналізувати додаткові резерви розвитку в південній частині Одеської області, додатково інвестувати в розвиток інфраструктури, розвиток виробництва в цьому регіоні, як наслідок збільшив свою присутність не лише в регіоні, але й частку в Україні на агроринку.
Угу.
І, як нам видається, це чудовий приклад того, як цифри допомагають розуміти потенціал для розвитку і використовувати його.
Ну, якщо бізнесмен, він розумний, якщо він вміє аналізувати цифри, якщо він хоче розвиватися, для нього будь-які ось такі моменти, партнерські моменти, вони завжди по допомогу. Якщо ви бізнесмен, то, звісно, не треба сидіти на місці, треба розвиватися, шукати якісь напрямки, шукати у тому числі от такі партнерські відносини з державними установами, задля того, щоб все ж таки розуміти, що робити далі, як іти далі, як рухатися далі. Бо я розумію, що зараз дійсно дуже такий тяжкий період, який і агрохолдинг, і інші напрямки, і одеські регіони, інші регіони переживають. Тож треба триматися разом для того, щоб все ж таки пережити все це. А далі буде легше. Ну і ви знаєте, це теж дуже таке важливе запитання. Дуже часто ми зараз бачимо от ці цифри, скільки нас залишилося, скільки залишилося українців, скільки залишилося на Одещині людей. Але чи можемо ми довіряти цим цифрам? Чи буде взагалі колись ми побачимо ці цифри? Зараз я розумію, що йде війна і дуже тяжко про щось говорити, але все ж таки, чи побачимо ми цифри того, скільки людей зараз в Одесі живе, що це за люди і так далі? Як це взагалі буде вимірюватися і коли?
Угу. Державна служба статистики не здійснює оцінки чисельності населення з двадцять другого року, з початку бойових, в активної фази повномасштабного вторгнення.
Угу.
І ця прогалина заповнюється зараз іншими виробниками даних, які надають неофіційні оцінки. Це і Інститут Національної академії наук, і міжнародні партнери, міжнародні агенції, як Організація Об'єднаних Націй, Світового банку, інші учасники. Що стосується цих цифр, ми їх, звісно, бачимо і аналізуємо, і разом з тим не можемо ані підтвердити, ані спростувати жодну з них. Я переконаний, що Державна служба статистики також має надати власну оцінку, власне офіційний підрахунок чисельності населення. Проблема в тому, що наразі через прогалину, яка в нас сталася в двадцять другому році з оцінкою чисельності населення, ми не можемо використовувати ті моделі, які використовували до цього часу.
Угу.
Прямо зараз триває робота над розробкою нової моделі, яка би втягнула в себе усі доступні нам на сьогодні джерела даних. Це і дані з реєстрів, це і дані мобільних операторів, це і, можливо, дані щодо банківських транзакцій, дані щодо споживання певних продуктів або споживання електроенергії. І таким чином, зібравши усі ці дані вкупу в математичну модель, ми хочемо уже найближчі кілька місяців в цьому році таку оцінку здійснити. Це буде найкраще, як нам видається, з того, що ми можемо мати до нового перепису населення.
Ну, тобто людей просто так по головах, як то кажуть, ніхто не рахує зараз. Не буде такого, що, ну, як ми з вами до етеру говорили, що людина каже, о, до мене ніхто не підходив, клікером так не робив, тобто мене не підрахували і все, мене немає. А ніхто зараз так не робить. Є математичні моделі, які допомагають вам.
А, ну, слухайте, це а, люди пригадують перепис дві тисячі першого року, коли дійсно до кожного прийшов фахівець, який його опитав, заповнив разом з ним анкету.
Угу.
А, і я думаю, що колись ми повернемося до чогось подібного, не, не так, як це було в дві тисячі першому році, але знов ж таки з контактом з людиною, тому що дуже багато речей, які характеризують домогосподарство, характеризують побут людини, неможливо зібрати без неї. Але якщо ми говоримо про підрахунок чисельності, це можливо зробити і не підходячи до людини напряму. І це не означає, що вас не порахують. І це не означає, що ви будете враховуватись просто як елемент моделі.
Угу.
Ні, дані щодо вас містяться у державних реєстрах.
А ви фігуруєте як суб'єкт, суб'єкт цього життя, суб'єкт, який залишає за собою слід, який користується послугами, який а, придбаває в магазинах продукти, який платить за електроенергію. Ми знаємо, що ви є, і ми вас врахуємо. І будьте певні, ми будемо намагатися врахувати абсолютно всіх, а як тих, які проживають постійно на території України, так і людей, які перебувають тут тимчасово, тому що а нам важливо, важливо розуміти, а, хто в нас є і з ким ми далі будемо розвивати Україну.
А навіщо? От хтось знов-таки задасть таке логічне запитання. Навіщо рахувати, яка кількість людей, наприклад, живе в Одесі? Ну, знаємо ми, що мільйон. Що нам від цього? Що кожна людина отримує від того, що вона буде знати цю цифру? Що отримує міська влада, державні установи і так далі? Як взагалі це вплине на життя Одеси?
Нам важливо розуміти не лише цифру, але й статево-віковий склад населення. І завдяки цьому ми можемо краще розуміти, а скільки, наприклад, у нас є дітей віку вступників, і, відповідно, скільки потрібно вузів або скільки в цих вузах потрібно державного замовлення і, в принципі, який набір відкривати.
Угу.
Ми можемо розуміти, яка кількість людей, імовірно, матиме потребу скористатися медичними послугами і від цього розраховувати обсяги, а не лише кількості комунальних, наприклад, підприємств охорони здоров'я, але разом з тим ті потужності, які там мають бути, кількість ліжкомісць для того, щоб ніхто не залишився, ну, умовно, дуже умовно стояти в коридорі. А кількість, знову ж таки, транспорту, пасажирського транспорту, який потрібен для того, щоб перевезти це населення. А, ну, насправді від цього залежить дуже багато питань.
Угу.
Демографія, як нам видається, це перший і головний, напевно, напевно, цифра, яка потрібна для політик як на рівні формування політик як на рівні держави, так і на місцевому рівні.
Пане Арсен, а чи дійсно, от ви отримаєте ці цифри, що далі з ними? Чи дійсно, от як ви кажете, починають ці цифри працювати далі? Хто з ними працює? Як? Чи це ви надаєте ці цифри, чи до вас звертається, наприклад, міська влада, щоб зрозуміти, яка кількість тих же ліжкомісць, того ж громадського транспорту? Як взагалі це відбувається, от коригування якихось моментів?
Я скажу таким бізнесовим терміном, наш бізнес – це дані.
Угу.
Ми працюємо для того, щоб надавати ці дані. А, і, власне, їх подальше використання, аналітика з їх допомогою, прийняття рішень на їх основі знаходиться в зоні відповідальності тих, хто ці дані використовує, тих, хто відповідає за формування політик. Ми не можемо замість міської влади рекомендувати, яким чином їй потрібно і яку кількість тих самих ліжкомісць відводити. Це виключно прерогатива місцевої влади, це нормально, так має бути. Але разом з тим я бачу величезний попит на ці дані, тому що ми опрацьовуємо десятки запитів протягом тижня, протягом місяця, десятки запитів, які надходять на отримання цієї інформації.
Угу.
Я впевнений, що їх буде більше, щойно у нас підрахунок закінчиться, тому що вони важливі не лише на центральному рівні. Ми отримуємо багато запитів від територіальних громад, які потребують цих даних для розрахунку і для того, щоб розуміти, яким чином краще формувати місцеві політики і взаємодіяти з центром.
Угу.
А освітні субвенції, та сама медицина, ті самі транспортні послуги – це все базується на оцінці чисельності населення.
Державна служба статистики, вона змінюється. От зараз ми бачимо процес цифровізації по всій Україні. Ми дуже часто стикаємося з цим, коли приїжджаємо через кордон, приїжджаємо в Європу і бачимо, що Європа не там, Європа тут. У нас є Дія, у нас є дуже величезна кількість цифрових моментів, наші картки, наші телефони, все дуже зручно. А чи зміниться Держстат? Чи змінився і чи змінюється він взагалі, чи треба його змінювати? Або це така інституція, яку треба залишити. От так вона як є, як вона роками працювала, так вона хай і буде.
Це провокаційне запитання.
<laughs> Ну, звісно.
Давайте так, давайте я зразу відповім на нього очевидно. Це риторичне запитання. Держстат має змінюватись.
Так.
Він має, має змінюватись, ну, як говорив Керол, так, як писав Керол, для того, щоб залишатись на місці, потрібно бігти, а для того, щоб рухатись вперед, потрібно бігти в два рази швидше. А ми маємо бігти в два рази швидше, тому що дані навколо нас і нові джерела даних, які з'являються, спонукають нас до того, що ми більше не можемо залишати це поза увагою. Ми маємо опрацьовувати, обробляти більше і більше і більше інформації для того, щоб задовольняти потреби тих, для кого ми працюємо. А ми працюємо для суспільства, ми працюємо для влади, для бізнесу, для міжнародних партнерів. Тому клієнтоорієнтованість – це наш перший фокус, який неможливий без цифрової трансформації і діджиталізації.
Угу.
Тому що ну, не можемо а, і не зможемо ми а, справлятися з даними, які ростуть в геометричній прогресії, тими інструментами, ми інструменти в геометричній прогресії не можемо нарощувати, нам а, потрібно впроваджувати нові. Саме тому в нас зараз триває програма впровадження нового інструменту статистичного виробництва «Сігма», який відповідає сучасним вимогам, такий, знаєте, є тільки у нас і у ем ве еф.
Угу.
Насправді, ми друга організація, яка його впроваджує, а, і ми будемо розгортати його найближчим роком, на все, найближчим часом на все нові і нові статистичні спостереження. Крім того, важливим нашим фокусом є європейська інтеграція, адже ну, ми поки що про це не говорили, статистика – Це рейки, за якими держава їде в Європейський Союз. Чому? Тому що Європейський Союз використовує ці самі об'єктивні і порівнювані дані для того, щоб розуміти, яким чином інтегрувати цю країну в Є С, яким буде вплив її інтеграції на Європейський Союз загалом. Тому нам дуже важливо забезпечити розрахунок статистики відповідно до європейських стандартів, щоб можна було нас порівнювати з будь-якою іншою країною, це було об'єктивно і прозоро. А, власне, це є нашими головними фокусами, і під ці фокуси ми розвиваємося, розвиваємо нашу інституційну спроможність.
Розумію, що наш час вичерпано, але все ж таки я не можу не поставити вам останнє запитання. Ви приїхали зараз до Одеси. Можливо, ви бачите якісь цифри, які не бачать ми, одесити, і не знаємо цих цифр. Може, навіть і спимо від цього ліпше. А як ви бачите Одесу? Чи є якісь проблеми одеські? Чи можете ви якимись моментами поділитися і сказати, як ви бачите наше місто?
А, ну, не тільки місто, але й область. Одеса насправді унікальний регіон.
Так.
Це найбільша область України, це регіон-лідер по дуже багатьом насправді параметрам, починаючи від торгівлі, закінчуючи сільським господарством. В Одесі виробляється дванадцять відсотків обсягу пшениці в Україні, двадцять п'ять відсотків обсягу ячменю, п'ятдесят шість відсотків обсягу виногра-, всього винограду в Україні, який виробляється, виробляється в Одесі. Рис виробляється лише в Одеській області.
Угу.
Одещина лідерує в овчарстві, сорок відсотків загального поголів'я овець, п'ятдесят відсотків всієї овечої вовни в Україні виготовляється тут, в Одесі, хоча здавалося би.
Ну так.
Це дуже багатонаціональний регіон, сто тридцять три національності за даними перепису ще дві тисячі першого року. А, але разом з тим це мультикультурний, унікальний регіон, який, ну, який не можна не любити і з яким, до якого треба ставитися особливо таким, яким він є.
Я дуже сподіваюся, що ми колись побачимо, дійсно, в найближчі терміни побачимо іще й чисельність людей, які живуть на Одещині, які працюють тут, які все ж таки залишаються українцями і залишаються тут на наших теренах. Я розумію, що зараз іде війна і це дуже тяжко, але дякую вам за те, що ви продовжуєте свою роботу, дуже важливу. Як виявилося, дуже багато людей просто не думають про це. Вони живуть дійсно своїми проблемами, вони живуть своїми переживаннями, своїми цифрами, у тому числі того, що відбувається у них в сім'ї, з друзями, у кишені, як ми казали. Але, як ми бачимо, статистика дуже важлива в нашому житті, вона впливає на всі моменти, на будь-які механізми, і про статистику забувати не треба, бо вона все ж таки допомагає нам жити далі і розуміти, куди ми йдемо. А ми хочемо бути європейською країною, країною, яка живе мирно, і у тому числі ці цифри допомагають нам зрозуміти всі ці відповіді. Тож я хочу подякувати вам, пане Арсен, Дякую, що знайшли час на одеситів і спілкування з нами.
Дякую, дякую вам за запрошення і заходьте до нас на сайт за актуальними, вчасними статистичними даними. Дякую.
Дякую. Арсен Макарчук, голова Державної служби статистики України, сьогодні в нашому етері. Тримайтеся, одесити, скільки б нас не було, все ж таки тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, допомагайте нашим захисникам, допомагайте всім, хто потребує цієї допомоги. Ну і, звісно, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром і пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.